Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас дуже рада вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поговорити про діточок на моїх орхідеях. І давайте ми розпочнемо з оцієї першої орхідеї. Це мультифлора мустерія, підліток голландський. В торфстакані я її купляла. Вже цій орхідеї пішов четвертий рік, як вона в моїй колекції. Ну, ви бачите, що по розетці взагалі це якась міді орхідея. За цей час вона в мене не квітувала. В тому році хотіла піти в орхорай, але я її посадила в ось такий стаканчик. І вона тут мала бруньку меристемну. І замість того, щоб квітувати, вона випустила дитину. Дитина теж така невеличенька, але вже має три листочка, дуже схожа на свою мамцю. І має три корінця. Ось поки вона такий має вигляд, це пристовбурова діточка. Ось так вона виглядає. Ну, тут вона потихеньку активно зростає, так що все в неї чудово. І доволі швидко вона якось ростить, але все одно чемпіоном по швидкому зростанню діточки була моя орхідея Форест, біла мультифлора з червоною губою. І дитина від цієї орхідеї, яку я відділила осінню, вона вже у Ірини і квітувала. Повертаю назад я орхідею і переходимо до іншої. Це орхідея Ранковий бриз, і вона теж має пристовбурову діточку, і причому вона з'явилася раніше, ніж у орхідеї мустерії. І тут ця діточка така вже має тут чотири листочка, величенька вона, теж один в один, <laughs> як її матуся, дуже гарненька. Має вона два корінця, один от корінець прям такий гарний, добротний, а другий щось трошки усихати почав. Ну більше поки вона не ростить. Я все чекаю від неї дій, щоб потім можна було відділити дитину і присадити материнську рослину. Тим паче цю діточку вже чекає нова власниця, але ця діточка щось поки, ну так, не дуже сильно активно ростить корінчики. Ну і третя орхідея, яка має діточку. Нарешті я можу сказати це впевнено, що це діточка, тому що я хотіла вам зняти це відео вже давно показати, але в мене були сумніви, тому що вона виглядала як квітонос з листочком. Мені це трошечки, знаєте, лякало.
Ця орхідея е, райдуга нового сорту, вже такого. Вона така бліденька, фотографію я вам ставлю. Я зняла кашпо, щоб можна було вам гарніше показати все, що я хочу сьогодні. Купила я цю орхідею на оцінці, додому принесла, а вона випала взагалі з горщика. Коріння там було небагато, квітонос точки росту, ну що можна ще сказати? Кінець майже життя для орхідеї. Тим паче листочки почали ще втрачати тургор. Я все позрізала цвітіння, тому що купувала ще її з квіточкою, і поставила її під лампи. Вона пробудила бруньку тут, тут і тут. І мені б, звісно, хотілося, щоб це були б діти. Але, як ви бачите, тут і тут це були квітоноси. Скажіть мені, будь ласка, як в такому стані можна давати орхідеї квітувати? Мені дуже подобається, як кажуть, що якщо орхідея вже збирається квітувати, то хай вже квітує. І неважливо, що в неї ось такий стан. Я поважаю думку кожного орхомана, кожен робить зі своїми квітами те, що вважає за потрібним, але, судячи з мого досвіду і взагалі з моїх поглядів на рослини, я зрізала одразу це цвітоносики оці, тому що зрозуміла, що вона формує цвітоноси, а не діточок. І вона, коли я зрізала оці брунючки, почала формувати активно тут бруньку, внизу. Воно виглядало як квітоносик з листочком, але я сподівалася, що все-таки це буде діточка. Ну, образливо буде, якщо орхідея просто залишить мене і все. І так, ви бачите, що це все-таки діточка. Тут трошечки такий листочок, як закручений всередину. І найголовніше, тут вже є корінці. От я таке бачу перший раз на своєму досвіді, що ще мала дитина, але вже є корінці. Я думаю, може тут листочок так трошки надірвати, щоб корінчики зростали. Але я не знаю, ще не впевнена, щоб вони їй не заважали. Тому що, чесно кажучи, в материнській рослині, ну, бачите, стан не дуже, не ок. Але є гарні новини. Ось цей листочок також був без тургора, але він відновився, тому що, дивіться, почало трошечки розвітлятися і рости коріннячко. І це все після того, як я зрізала на цвітіння ці пагони.
Так що в мене ось такий досвід. Ну і в підсумках можу сказати про те, що в мене зараз є три орхідеї, які ростять по одній дитинці. Також в мене ще є декілька пнів після омолодження орхідей. Можливо, від них буде якась дія. Мені було б цікаво подивитися. Якщо будуть якісь процеси в них з'являтися нові, то я вам обов'язково покажу. А зараз я з вами прощаюся. До нових зустрічей на моєму каналі. Всім гарного дня і безпечної ночі!